І так, DONGFENG 2022 року випуску, 40-ка, 4х4, J2 з реверсом, кипить робота, хлопці дозбирують. Це, що вчора я показував, свіжа партія. Значить, ставимо, готуємо. Кому треба 22 рік, це принципово, будь ласка, є готовий. Значить, вважайте, що можна на нього теж українську кабіну поставити. Буде зекономити дуже багато коштів, якщо замовити українську кабіну. І це знана модель з рівною підлогою на великих колесах 12,4 на 24 і 7,5 на 16. Хлопці складають, які не перший рік нас працюють. Все знають. Його зберуть вже, певно, що оцей от сивий дядько вже закритими очима все позбирає. Так що все на зв'язку, чекаю ваших замовлень. Гарного дня. Підписуйтеся, купуйте. Папам. І ось він вже стоїть зібраний через годину часу. DONGFENG чотирьохциліндровий з реверсом. 8 вперед, 8 назад, 540 на 1000 ВОМ. Знаний, знаменитий, вами любимий, свіженький, омріяний, потужний, надійний, знаменитий. Отак от. І ДТД. І ще раз кажу, от такого року, 2022. Ага. Тут дивіться, тут одних ключів на $1000. Бачите скільки? Настоящих, оригінальних китайських. Зливний ключик, шприц, з'єднувачі. Це тут навіть прокладку, торбинку болтів. От така справа. Замовляйте Донфенги, купуйте 2022 року. Ага. Красота.